Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні готуємо легкий, але дуже смачний сніданок – омлет зі шпинатом. Це ідеальний варіант, коли хочеться чогось корисного, але швидкого. І, як завжди, усе просто. Готуємо разом. Спершу у глибокій мисці збиваємо яйця з молоком. Сильно не треба, просто щоб усе добре змішалось. Додаємо дрібку солі і перцю, як любите. Далі в сковорідці розігріваємо олію і додаємо шпинат. Якщо він свіжий, тушкуємо 2-3 хвилинки, поки трохи осяде. Якщо заморожений, можна трохи довше, але головне, щоб випарилась зайва рідина. Далі виливаємо яєчну суміш просто на шпинат. Розподіляємо рівномірно, зменшуємо вогонь до мінімального і накриваємо кришкою. Смажимо так хвилин 5-7, залежно від того, наскільки щільний ви любите омлет. В кінці можна перевернути омлет, щоб смажити його з іншого боку. Перевертати дуже зручно за допомогою тарілки. Просто перевернути спочатку на велику пласку тарілку, а потім згорнути на пательню. Коли омлет готовий, знімаємо з вогню і одразу подаємо. Він виходить ніжним, ароматним і дуже корисним. Ідеально на сніданок або навіть на легку вечерю. Якщо рецепт сподобався, не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал. А ще напишіть у коментарях, чи любите ви шпинат. Я просто обожнюю. А вам смачного!